Привіт, мої хороші! Сьогодні у мене вихідний. Вирішила зняти, як проводжу свій вихідний. Зараз збираю обід чоловіку, він їде на роботу, і далі буде далі. І вже вкинула в машинку, стираю. Погода в нас сьогодні розтало все, снігу немає, таке мокро дуже. Осінь. Ну, як ви проводите свій вихідний, пишіть в коментарях. Так, мої хороші, я поприбирала вже в будинку. Зараз ще трішки машинка достірує речі, також вже постирала те, що хотіла. Ем, я достала, розморажую наш фарш, будуть в мене сьогодні голубці. Зараз швиденько пообідаю і будемо готувати з вами голубці. Дякую вам за перегляд, за підтримку мого каналу, за лайки і за підписки. Гарного перегляду і гарного вам дня. Дякую! І так, мої хороші, я почистила капусту, вирізала качанчик, помила їх гарно. Зараз в мене кипить вода для того, щоб варити капусту. Я наливаю дві столові ложки уксуса і опускаю туди капусту. Потім я по листочку, по листочку буду знімати хвилинки по три. У мене буде дві капустинки, тому що в мене вони дуже маленькі. І зваримо, далі будемо крутити з вами голубці. Так, одна, друга. І занурюю туди капусту. Обережно. Вона маленька, каструльку взяла не дуже велику. Так, перший листочок я вже дістала. У нас закипіла водичка. Після того, як закипає вода, по три хвилинки десь. Ну, може, трішки менше, бо капустинка теж така маленька. Є ще один. І так кожні три хвилинки по листочку, по два, скільки знімайте, скільки знімайте.
Це я перевертаю, до речі, туди-сюди, щоб вона варилася з усіх. Ну, можна варити там, де качанчик вирізали, щоб було догори. Ще один листочок маємо. Качанчик треба гарно вирізати, щоб дуже гарно е, потім знімати листочки. Тим часом я чистю моркву, цибульку. І так, рецепт моїх голубців. Беру я капусту кілограма три, три з половиною. На кілограм фаршу беру сто грам рису. Беру, в мене, я купляю в пачечках, де по чотири пачечки, їх вже вони поділені по сто грам. Потім додаю перець, сіль, чорний мелений перець, сіль, сіль десь дві чайні ложечки, одну в фарш, а одну вже в каструльку, де я буду тушити, може трішки більше. І одну чайну ложку перець чорний мелений. Потім беру чотири великих морквини, чотири великих цибулини, це все обжарюю, додаю томатну пасту, або в мене сьогодні буде томатний сік. Ну, теж там дивлюся стаканчик і беру зразу моркву, цибульку, потушила з томатом і розділила на дві частини. Одну частину ми додаємо, додаємо одну частину моркви і цибульки з томатом обжареним в фарш, в начинку нашу. Другу частину будемо по пару ложечок за кожним слоєм голубців додавати в каструльку, в якій будемо тушити. Але в другу частину ми залишаємо, залишаємо на сковорідці, додаємо туди водички, ну, грамів чотириста-п'ятсот, мілілітрів п'ятсот. І ще протушимо трішки, щоб був, ну, такий підливка, можна сказати. І починаємо крутити наші голубці. Тобі ж моркву, цибульку з томатом ми додаємо до фаршу, до рису, це все гарно перемішали і починаємо начиняти наші голубці. Ну що, працюємо? І так, взяла рукавичку, щоб потім перемішати гарно фарш. Показуємо, що в нас є. Перець, сіль, рис сто грам, як я сказала. Фарш у мене свиний кілограм. Томатний сік відкрию пізніше. Зараз я буду натирати моркву і нарізати цибульку. І капусту я вже зробила, там також записала, ви бачили, я думаю.
І так нарізаємо наші всі цибульки. У мене вона дуже мілкенька, тому виходить трішки більше. Ну, маленьких більше, а величеньких чотири штучки доста. Так само і з морквою. У мене морква меншенька, тому багатенько її взяла, не чотири штучки, але вона маленька. Я думаю, що приблизно кожна хазяйка знає, скільки на кілограм фаршу чого треба. Мені подобаються такі голубці, тому що вони потім не сухі, не тільки всередині рисі. Ну що, готую нашу підливочку. Висипаємо цибульку. Я ще тут все поламаю. Зараз її підсмажимо, потім додамо моркву. Ну що, мої хороші, цибульку з морквою я вже піджарила. Зараз додам томатний сік, ще трішечки хвилинок та до десяти, від п'яти до десяти потушу, потім розділю на дві частини. Частинку залишу на сковорідці, додам водички, воно перекипить. І частину додам, як трішки охолоне, додам фарш. І все. І ліпимо наші голубці. <laughs> Ліпимо, крутимо. Моя капуста маленька, не знаю, звичайно, що в мене вийде. Зазвичай я беру велику капустинку, але це домашня маленька. Так. Зараз воно в мене потушиться, я його розділю на дві частинки. І, до речі, соль і перець також додаємо в цю підливку нашу. Чайну ложечку солі і десь пів чайної ложки. І половинку чайної ложечки перець чорний мелений. Все. Ну що, зараз одягла рукавичку, все гарно перемішаю, нашу підливочку, фарш і рис. Перемішаю і будемо з вами вже начиняти наші голубці. І буду складати в свою кастрюльку. І, як говорила, між слоями будемо заливати ту підливку, яка в нас залишилася, в яку ми додавали водичку. Якось так.
Так, дивіться, для моїх голубців, як перчик, потрібна більша капустина. Але я із маленькою вам покажу і буду крутити звичайні отакі голубчики. Так, розрізала капустинку на дві частини і робимо такий, як конвертик, пам'ятаєте, як для раніше сімочки продавали. Закрутили, фаршик придавили капусткою зверху. Це дуже-дуже маленькі виходять. Але щось вийшло. Такий трикутничок у нас виходить. У мене сестричка каже, просто як перчики. Просто треба, щоб була більша капустинка, вони тоді будуть краще получатися. І так, так як моя капустинка маленька, буду робити звичайні голубчики. Я вам е, можу сказати, що в мене на каналі вже є перець, ой, голубці як перчики. Можете знайти і там побачити, як ці конвертики робляться, тому що я два зробила, вони дуже маленькі. А так, зараз звичайних голубців швиденько зробимо, чи зваримо картоплі, пюрешечки, і буде все в нас смачно і добре. Так буде і швидше, ну дуже маленьке, треба, щоб була більша капустинка. Раз, два і готово. І такий у нас виходить маленький красунчик. Раз і йдемо далі. Раз. Ну що, мої хороші, накрутила я свої голубці. Зараз додам ще декілька скляночок водички і поставлю тушитися хвилинок десь на сорок. І покажу вам ще результат. Дякую вам за перегляд.